Це якийсь жах. Рятують зараз людей. Історична будівля і, мабуть, хтось її підпалив. Газ воняє.
Той, хто підпалив історичну будівлю, жодним чином не переймався її архітектурною цінністю. Злочинців цікавив лише пункт обміну валют, розташований на першому поверсі.
Зайшли двоє людей, молодих людей, подошли до обмінного пункту, охоронець їх попросив вийти, бо обмінний пункт не працював уже. Вони вибачились і пішли. Згодом прийшли під предлогом, десь хвилин через 20-30, під предлогом, що загубили лінзу з ока.
Володимир охороняє цей офісний центр. Прийшов сьогодні на зміну, а його робоче місце вщент вигоріло. Подробиці нічного інциденту чоловік знає від свого колеги, який віч-на-віч зустрівся із нальотчиками.
В той момент, коли він нагнувся з ними ж посвітить, один з них вихватив газовий балончик, пирснув йому в лице, охоронець відскочив назад, а інший кинув йому під ноги зажигательну, ну, щось таке. Охоронець говорить, що воно взорвалося і одразу плам'я сумасшедше.
Чоловік кинувся на другий поверх за вогнегасниками, але загасити потужне полум'я йому не вдалося. У цей момент у будівлі перебували семеро офісних працівників. Згодом рятувальникам довелося їх евакуйовувати просто через вікна. А от затримати злочинців поліція не змогла. Ті одразу ж втекли. Відомо лише, що це молодики 25-30 років у спортивних костюмах.
За попереднім висновком експертів-вибухотехніків, загоряння могло статися внаслідок підпалу, при цьому жодних вибухових речовин або ж рештків від вибухових пристроїв з місця події не вилучали. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України – це умисне знищення або ж пошкодження майна.
Чи була це спроба пограбувати, чи то залякати, ніхто так достеменно і не зрозумів. Натомість офісним працівникам, які звично прийшли працювати, сьогодні доводиться ледь не лазити навкарачки з ганчірками.
Техніку будемо здавати, ми не самі, тому що вода туди попаде, все, техніку не протираємо, просто щоб можна було взяти в руки.
Просто водою воно не відтирається, доводиться.
Ні, воно все липке, в нас перчатки липкі.
У сорочці і випрасованих брюках Сергій на своєму робочому столі малює картини пальцем по сажі і збирає стоси документів у чорні мішки для сміття.
З 9 просто всі приходили в шок. З шоку, верніше, виходили до 10, а так зараз прибираємо. І все покрито. І документи, і техніка, і стіни, і будівля.
Збитки підрахувати поки не можуть. Усі зайняті генеральним прибиранням. Бідкаються, робота зупинена мінімум на 2 дні. Більш того, за іронією долі, у співробітників компанії, що здає приміщення в оренду іншим офісам, сьогодні мала бути зарплата. Але через те, що пошкоджені сервери, найближчими днями погорільці ще й бідуватимуть.